Представляємо вашій увазі дзеркало з позолоченої латуні «Mystery» від Сre Art. Неперевершений предмет інтер'єру не лише віддзеркалює зображення, але й наповнює простір особливим шармом. Кругла форма люстерка робить його універсальним та зручним у використанні. Завдяки ніжці та рамці з вензелями різної форми виріб набуває вишуканості та витонченості. Кожна деталь сповна передає елегантність та тендітність своєї власниці. Оригінальний виріб, виготовлений із латуні, має дивовижне оздоблення, яке сподобається не лише дизайнерам-естетам, але й вибагливим колекціонерам. Висока якість природного матеріалу гарантує дзеркалу міцність та витривалість впродовж тривалого проміжку часу. Зробіть особливий подарунок коханій жінці, подрузі, мамі, купивши аксесуар Mystery в інтернет-магазині Fama.